Літо приходить, останній дзвінок, школа позаду, новий поворот. Хтось на море, хтось рюкзаком в Карпати, а хтось вдома кайфує, можна поспати. Папка з атестатом, фото в телефоні, селфі з класом і мурахи по спині. Хтось вже плаче, а хтось регоче. Ну що, братва, гуляєм до ночі. Літо, жара, ми вільні, як вітер, ніхто вже не кличе нас в кабінети. Випускний за спиною, тільки вперед. Світ чекає свобода, як свіжий ковток. Літо, жара, ми вільні, як вітер, ніхто вже не кличе нас в кабінети. Випускний за спиною, тільки вперед. Світ чекає свобода, як свіжий ковток. О. Біля багаття грає хіт, хтось читає, хтось просто сидить. Хлопець з гітарою, дівчата в танці, ніч як кіно, і ми в романсі. Плани на завтра, та ну не зараз. Сьогодні свобода така буває раз. Мрії в долонях, земля під ногами, сміх до зорі і небо над нами. І якби там далі життя не летіло, ми згадаєм, як це було красиво. Хтось у місто, хтось у село, та в серці назавжди оце було тепло. Літо, жара, ми вільні, як вітер, ніхто вже не кличе нас в кабінети. Випускний за спиною, тільки вперед. Світ чекає свобода, як свіжий ковток. Літо, жара, ми вільні, як вітер, ніхто вже не кличе нас в кабінети. Випускний за спиною, тільки вперед. Світ чекає свобода, як свіжий ковток. О.